Доброго дня! Зараз я розкажу, як зробити модель листика. Підготуємо необхідні матеріали: коктейльну трубочку, мотузку з кількох ниток, аркуш паперу, барвник, скотч і ножиці. Беремо трубочку та розрізаємо її на частини, так, щоб одна з них була найбільша, а інші менші. Розрізи потрібно робити під гострим кутом. Це будуть жилки, провідна тканина нашого листка. Робимо в довшій трубочці отвір так, щоб він співпадав з гострим кутом коротшої частини трубочки. Через кожну частину трубочки протягаємо мотузку. За допомогою скотчу скріплюємо довгу частину трубочки з меншими так, щоб отвори в них співпадали. Вирізаємо з аркушу паперу форму нашого листка та за допомогою скотча кріпимо на неї наше деревце з трубочок. Нитки з кінця мотузки розправляємо в різні боки та теж кріпимо до паперу скотчем. Наша модель листка готова. Наливаємо в посудину трохи води та додаємо до неї зелений харчовий барвник. Занурюємо низ нашого листка в отриманий розчин. З часом бачимо, що зелений розчин по ниточкам піднімається вгору, та листок поступово забарвлюється в зелений колір. На цій моделі листка ми побачили, як вода з кореня рослини надходить до її листків. Це відбувається за допомогою всисної сили та кореневого тиску.